ученицей 9 класса Луденьковского ліцею номер 2. Предмет дослідження стан вивчить популяція дроза Чукотня на території Придністровського межиріччя. Об'єкт дослідження стан популяції Чукотня на території Придністровського покуття. Номер знову наукою передається інформація про Чукотня обман, але вперше не дозвається екологію даного виду на території Придністровського межиріччя. Завдання роботи – дати аналіз статусу даного виду, вивчити біотопічний розподіл даного виду, вивчити фенологію Чукотня, дати характеристику гніздобої біолеї, дати характеристику і талі, і чи точеньки іллюмінації. Ці роботи використовувалися в методика кузякина, м'яка та лялькача. Виділяються такі типи їдять ліпсовидні, окорочені ліпсовидні е, видовжені ліпсовидні, каплевидні, округлі, грушевидні та окорочені каплевидні. Трофічний зв'язок. Чекоти харчуються багатьма. Ветер має найчастіший з цирконом поліом. 30 випадків е, споживання е, в їжу. Боутопічний е, розподіл даного виду. Чекоти населяються 6 станцій Презентичні сквери вітелісусь мої. Це випадків здування. Антоністичні відносини, чи чіпати конфліктують з зіма видами тварин але в основному обороною сірою, 40 випадків антагонізму. Вплив припальних факторів на стан популяції даного виду. У нас бідоксийського студентської діяльності трансформуються природна екосистеми, а отже руйнуються місце проживання для даного виду. Фактори імінації слід відділу дізи відкривані пестицидами, загалі руйнування і та. В основному загибель молодих щепотні зіткнення з автотранспортом. 70 випадків. Висновки на території північного побуття, че один і бачу шкленим витом, котрі присутні практично кожній місцевій екосистемі. Щільність місце населення коливається від 38 км квадратних урбокосистема до 150 км квадратних лісосму. Чи один е, селяється нерівномірно, в основному колоніальні колонії сягають 10 до 100 осіб. Найголовнішими біотопами для чеготня виступають при залізничній суму партії сквер, 40 верт інізування, поданки дерева сушатиці нозів, 35 випадківнізування та стрімілюся 26 випільнізування. Інші біотопи заселені слабше. Під час ініздування чекувати в основному засідає дерева клена на 32 випадки ініздування, друга позиції за дому звучання, 18 випівнізування та третє позиції за великою серцевою, 12 випільнізування. Інші дерева Чекатиму основному будує своє в центрі крон дерев 70-ті опівміздування. Середня висота міста над землею становить 5,35 плюс мінус 0,2 метра. Перші повні кладки, котрі припадають на квітень, сягають 4,65 плюс мінус 0,325 тисяч на Другі другій повні кладки. Черпці сягають 4,14 плюс-мінус 0,45 яйця, переважно каковидної форми. Човетний вид поліфах утрий має різноманітне харчування, але в раціоні переважають покрилі, комарі, бухі кіціо. Ми зайшли 38 залишків комах. Зрусовою дівчини дає перевагу в родині звичайній 35 фактів споживання. Інші плоти та насіння споживаються в їжу рідше. За три роки дослідження. Видимо тварин, в основному 10 вітів птахів та хіпта, 2 види садців. Але перші за конфліктністю попитає на ворог сіро 40 випіхнів антагонізму, сфера тірімінації, пидіт, зброєння пестицидами, руйнування гніспіликами та загибель молодих чипів з візитних з автотранспортом. Дякую за увагу.